Шановні друзі, сьогодні Черкаси, як і вся Україна, переживає непрості часи. І сьогодні в нашій державі, як ніколи, високий ризик виникнення різноманітних надзвичайних ситуацій, і ми мусимо бути готовими до них. Я хотів би сьогодні присвятити трохи часу тому, щоб розповісти, яким чином треба сьогодні себе поводити в місті, як можна забезпечити безпеку собі і нашим близьким, і як підготуватися і бути готовим до виникнення тих або інших надзвичайних ситуацій. Я попросив обов'язково перевірити вдома, а в разі, якщо вона не працює, то відремонтувати радіоточку. Стаціонарне радіо, яке зазвичай у нас стоїть на кухнях, це у випадку надзвичайної ситуації буде головним і цілком може так стати, що лише єдиним каналом інформування громадян про те, що відбувається. Тому, будь ласка, перевірте, якщо треба, відремонтуйте наш домашній, як ми його часом називаємо, брехунець. Сьогодні ледь не щодня працівники українських спецслужб в різних куточках України затримують групи диверсантів, які готують ті чи інші терористичні акти або руйнування стратегічних об'єктів життєзабезпечення наших міст. Тому дуже важливо сьогодні кожному із нас бути пильними, бути дуже уважними і в разі, якщо ми будемо знаходити, бачити на вулиці, в транспорті підозрілих осіб, людей, які несуть якісь неспівмірно важкі речі, які озираються, з людей з якимось характерним акцентом, я прошу вас негайно повідомляти про це працівників міліції, працівників Служби безпеки України або телефонувати на оперативну цілодобову службу міськвиконкому 1505. Так само я просив би звертати увагу на підозрілі крупні речі, які можуть без догляду стояти в громадському транспорті, в якихось людних місцях, в торгівельних центрах, на вулицях. І так само, в разі, якщо ви побачите якісь великі торби, якісь великі рюкзаки без господаря, повідомляти негайно про це, знову ж таки, працівників міліції, Служби безпеки або оперативну частину міськвиконкому за телефоном 1505. Шановні друзі, я щиро сподіваюся, що нам не доведеться застосовувати в майбутньому житті ті речі, про які ми сьогодні говорили. Але, як то кажуть, сподівайся на краще, але готуйся до найгіршого. Якщо інформований, значить озброєний. Я бажаю всім нам мирного неба над головою і благополуччя в наших домівках.